Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Я впевнена, що ви шукали саме цей огляд на Met Gala, тому що вам було цікаво подивитися коментарі щодо цих карколомних костюмів. Поговоримо про запрошену росіянку Дашу Жукову, Кім Кардашіан у костюмі ковбоя чи того чорного плаща, про теорію Zendaya та її вихід на Met Gala, що не так з її капелюхами, а також про цікаву шокуючу новину від Rihanna. А ще розглянемо деякі символи, відсилки особливо класних костюмів. До тих луків, що мені особисто сподобались, я додаватиму малесеньке серденько на екрані. Я впевнена, що я не зможу розповісти геть про всі луки, тому що там їх дуже і дуже багато. Тому ви мені пробачте наперед, якщо я там не згадаю когось, хто особисто вам дуже сподобався. Чекаю ваших коментарів, кого я не згадала і хто припав до душі саме вам. З вас, як завжди, чарівний лайк, підписуйтесь, якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше. І пишіть свою думку про найулюбленіші костюми на цьому Met Gala. І починаємо. Отже, 5 травня в Нью-Йорку відбулася щорічна подія, яку часто називають головним балом в світі високої моди. Називають його Met Gala. Організовує цей захід Інститут костюму, підрозділ музею Метрополітен в Нью-Йорку. Хто знає, той знає, на сходах цього музею їдять свій ланч героїні серіалу «Пліткарка» і багато інших. Саме цей бал допомагає зібрати кошти на існування цього інституту. Квитки вартують по 75 тисяч доларів, і зіркам їх оплачують спонсори. Одяг зірок також надається цими брендами на умовах бартеру задля піару. Це зрозуміло, я думаю. Чесно, в деякий момент я навіть боялася, що темою цьогорічного Met Gala стане любов до Росії та методологія облизування ніг там чи взуття росіян. І не лише взуття. Ну, тому що ви знаєте, що було на Оскарі в цьому році. Тоді б на Met Gala всі прийшли в розписаних кокошниках, які вкрадені в інших культур, і різній там хохломі. Але, на щастя, цього не трапилося. Ну як, майже не трапилося. Тому що так само, як і в тому році, на червону доріжку в сукні від Прада вийшла Даша Жукова, російська дизайнерка та засновниця музею сучасного мистецтва «Гараж» в Москві. Одна із колишніх дружин Романа Абрамовича. Сьогодні вона одружена із грецьким мільярдером Ставросом Ніархосом. Даша не проживає в Росії вже давно. Про загарбницьку війну Росії проти України вона мовчить, не підтримує, але й не опротестовує. Ось так от. Далі, в принципі, ви скажете, можна вже й не дивитися, тому що що це за такий бал, куди запрошують росіян? Але ми розуміємо, що вестерни ніколи не припинять обожнювати росіян, що б вони не зробили.
Тим паче на цьому заході було дуже багато дійсно гарних образів, і я думаю, що в межах нашого відволікання можна їх розглянути. Цьогоріч темою стала Superfine Tailoring Black Style. Це глибокі дослідження чорного дендизму, ролі костюма та ідентичності в культурі афродіаспори. Тема надихалася книгою Моніки Ел Міллер «Slaves to Fashion». Чорний дендизм, за словами Міллер, є інструментом і стратегією для переосмислення себе. Я вже це бачу, як у расистів по всьому світу просто підгорає з теми цього балу, і як організатори celebrate чорну культуру. Так, я можу говорити чорну культуру, тому що в англійській мові є таке поняття, як black culture, і я думаю, це нормально. Захід зібрав понад 450 гостей з усього світу. Так, і з Росії теж. Тільки трясся не з України. Там, здається, не було нікого з України. Від зірок кіно та музики до інфлюенсерів, діячів моди і спорту. Вперше в історії Met Gala його співголовами разом із Анною Вінтур є виключно темношкірі чоловіки, зокрема Колман Домінго, Льюіс Гамільтон, Асап Рокі та Фаррел Вільямс, а також почесний голова Леброн Джеймс, який не був присутній через травму. Як ви знаєте, список гостей затверджує особисто Анна Вінтур. І цьогоріч є чутки, що вона не включила туди Наомі Кемпбелл через їхній конфлікт. Попри це, Наомі Кемпбелл вказала у своєму інстаграмі, що вона таки отримала запрошення, але не прийде, тому що в неї там інші плани. Взагалі, чутки про їхню сварку з'явилися у вересні минулого року, коли на Harlem's Fashion Row Fashion Show and Style Awards Анна Вінтур мала вручати Наомі нагороду, але модель запізнилася, і Анна Вінтур пожартувала про те, що через запізнення передає обов'язок вручити їй нагороду ведучій Самарі Наср, головній редакторці Harper's Bazaar. Наомі Кемпбелл у своїй промові зазначила: "Ну, це не був мій вибір, але я набагато більше рада, що мені вручає саме Саміра". Що там було насправді, ми не знаємо, але Наомі на бал не з'явилася. Здається, Меган Зі Сталіон стане тією, кого не запросять на наступний Met Gala, адже вона, всупереч правилам, взяла з собою на захід телефон і знімала всіх гостей і в вбиральні, і біля фуршету, що забороняється. До речі, сама Анна Вінтур вийшла на червону доріжку, ну як червону, вона була синьою із нарцисами. Вона вийшла в сукні від Louis Vuitton з атласу із плямою. Дрес-код Tailored for You закликав гостей інтерпретувати тему через призму особистого стилю та індивідуальності. Я вам скажу, що цьогорічний Met Gala мені сподобався набагато більше, ніж минулорічний. Ну просто отак от, суб'єктивно. Настільки багато класних ідей для носіння типу чоловічого костюму я ще не бачила. Але там, звісно, були й референси на жіночі костюми, про що ми зараз і поговоримо. Чорний дендизм – це не просто стиль, а потужна культурна заява, народжена на перетині моди, гідності та спротиву. У контексті афродіаспори Дендизм став способом переосмислення власної видимості. Чорношкірі чоловіки та жінки використовували вишуканий одяг, щоб заявити про свою гідність у світі, який часто відмовляв їм у суб'єктності. Сьогодні цей стиль є дуже актуальним у багатьох країнах Африки. Для африканських денді це спосіб самовираження та вихід із колоніалістичної ідеології. Давайте ми нарешті оглянемо окремі костюми та їхні відсилочки на червоній доріжці. Величезний фурор спричинила Rihanna, яка є зіркою Met Gala вже давно, у сукні від Miu Miu із оголошенням очевидної вагітності третьою дитиною. Її коханий Асап Рокі, який нещодавно уник тюремного ув'язнення, прийшов у костюмі дизайну свого власного креативного агентства AWGE. Мав із собою парасолю, тому що в Нью-Йорку дощило. Колман Домінго, один із співглав цього балу, вийшов у накидці, під якою був костюм від Валентино. Окремо хочу поговорити про так звану виставку наречених на цьому балу, тому що дуже багато було костюмів наречених, таких, знаєте, білого кольору, світлих, ніжних. Zendaya, як завжди, розкішна. Мені смішно з того, що передувало взагалі сьогоднішній Met Gala, тому що вже пару днів мені присилають ось ці такі прикольні едіти. Теорія Zendaya. Це просто незрозуміло і не пояснювано. Це щось типу як Italian Brain Rot. Суть полягає в тому, що форситься ось ця її фотографія із червоної доріжки в дуже великому капелюсі. Це реальна фотографія, і люди роблять типу моторошні едіти в стилі True Crime, що Zendaya щось там зробила. Ну, ви розумієте, це просто brain rot. Я думаю особисто, що це були такі, знаєте, підігріви до того її майбутнього образу на Met Gala. Ось вона з'являється у такому білому костюмі в стилі 70-х від Louis Vuitton. Взагалі, вперше Zendaya потрапила на Met Gala у 2015 році. В інтерв'ю вона говорила, що кожного разу перед Met Gala вона дуже-дуже хвилюється і навіть боїться. Її стиліст Ло Роуч. До речі, він дуже багатьом зіркам сьогодні. До речі, він багатьом зіркам для Met Gala тепер стилізував їхні образи, і до них ми також повернемося. У своєму інстаграмі Ло Роуч вказав, що костюм Zendaya надихався культовим весільним вбранням Б'янки Джаггер. Дехто також вважає, що загалом цей костюм також повторює образ Даяни Росс із фільму «Махагон». Дуже цікаво, що практично в аналогічному образі, за винятком того, що не було жилета, а були білі рукавиці, з'явилася Анна Савай. Це кастомний Діор. Також різниця була у крої штанів, але Анну чомусь не показують на перших шпальтах. Цю увагу публіки зібрала Zendaya. До речі, для Анни Савай це був дебютний Met Gala. Відсилочку до весільного вбрання Б'янки Джаггер також, здається, демонструє і Керрі Вашингтон. Вона дійсно у спідниці. Костюм від Джонатан Сімхай. До речі, спина у неї відкрита, що дуже цікаво. Весільний костюм трієчку, ну або ж двієчку, я не розумію, також показує Лора Хар'є.
Це колаборація Зак Позен та Gap Studio. Виглядає дуже повітряно, дуже ніжно. Я б таке одягла як наречена. Це дуже потужно. Ну і Люпіта Ньонго у ніжно-блакитному костюмі Шанель, невагома накидка, милий капелюх і відсилка до 1970-х років. До речі, Ло Роуч, про якого ми вже говорили в контексті Zendaya, стилізував костюми і для Тайли. Вона була в білосніжній сукні від Jacquemus. Відкриті плечі, декорована темно-синіми смужками, натхненний білою сорочкою. Макіяж був свіжим, природнім, тенісне кольє від Пандора, дуже розкішно. Зачіска у неї відсилка до Голлівуду 50-х і нагадує стайлінг Дороті Дендридж. Сам Ло Роуч вказав буквально в інстаграмі, що ця сукня надихається образом Андре Леона Теллі, американського фешн-журналіста. Саме його стиль, до речі, багато хто вважає еталонним для цього вечора. І дуже багато є там повторів його образів. За пару днів до цього балу Тайла вже своєрідно спойлерила свої вбрання, показувала стилізовані образи, які їй підібрав Ло Роуч. Це були вечірки пре-Мет Гала. Скажімо, костюм Каваллі та смугаста міні-сукня від дизайнера Толу Кокер, які вже давали певний тон темі балу. Ло Роуч також одягнув і Джеремі Поуп Мезон Марджела, Джон Батіст у костюмі Том Форд, натхненний образом Майлза Девіса, джазового виконавця і одного із найбільш впливових постатей в джазі взагалі минулого століття. Також ми бачимо Нікі Мінаж в костюмі від Том Браун. І цей макіяж і зачіска, ну, просто божественні. До речі, про Тома Брауна. Багато хто вважав, що в цьому році бал буде основним чином під прапорами Луї Вітон. Але насправді більшість нарядів були саме від Тома Брауна. Навіть попри те, що Луї Вітон був офіційним спонсором заходу. Естетика бренду Том Браун ідеально збіглася із тематикою Met Gala. Том Браун, який колись мріяв бути актором, але став дизайнером і змінив навіть ім'я з Том на Том, прославився у 2001 році саме своїми чоловічими костюмами і лише згодом розширив асортимент, додавши жіночий одяг. В образах від Тома Брауна також з'явилися і Зої Салдана, Демі Мур у своїй сукні краватці, буквально, буквально краватка в смужку, Анок Яй, Саванна Джеймс, Енджел Ріс. А ще давайте поглянемо на цей просто казковий костюм Жанель Моне, також від Тома Брауна. Цей костюм – це трансформер. Під цим плащем, на якому намальований власне костюм, а також сумка, причому дуже детально намальована, і ховається основний лук. Це жакет, довга спідниця, дуалізм двох темпераментів, яскрава та пристрасна червона сторона та ділова чорно-біла. Навіть капелюх також поділений. Бачите, смужки є лише з одного боку. Окремої радості мені приносить оце пенсне стімпанк із циферблатом. Волтон Гогінс взагалі одягнув довгу спідницю від Тома Брауна із плащем.
Ой, містер Мілчик, містер Мілкшейк, ну тобто Трамел Тілман. Просто розкішний, також у Том Браун. Вельветовий плащ, смугасті штани, монструозні чорні кали на лацкані. Це розкішно, він просто slay в цьому луку. Луї Вітон також не пасли задні, тому що дуже багато зірок також одягали і цей бренд. Скажімо, Сабріна Карпентер. Доволі мило, доволі в стилі Сабріни, загалом відображає тематику цього вечора. А оскільки в неї взагалі стиль типу вінтажний Голлівуд, то загалом вона дуже-дуже нативно вписується в це. До речі, її колишній Баррі Кіоган, якого ще й хейтять за те, що він свого часу розірвав стосунки із матір'ю свого сина заради Сабріни, але це лише чутки, він також був на цій червоній доріжці. В минулому році він був разом із Сабріною на Met Gala, тоді вони вперше оголосили взагалі, що дійсно зустрічаються. Тоді від нього всі шаленіли, і від Сабріни також. Їхня пара піднялася на якийсь новий рівень, на мою думку. Так от, цьогоріч його лук просто обісрали, тому що його образ від Валентино нагадав користувачам чи то вбрання якогось священника на конклаві у Ватикані, чи то якийсь карате-кіт, ну або ж іспанський завойовник 15 століття. До речі, кажуть, що вони з Сабріною так дуже неловко на цьому балу зустрілися. І ви знаєте, як це буває? Типу, колишній, таке маленьке село, цей Голлівуд і Нью-Йорк. Боже. Лайза була в костюмі, колготках і з сумкою Луї Вітон. У візерунку жакета там не так все просто. Ви можете побачити обличчя відомих активісток за громадянські права у США, зокрема Рози Паркс, Фаррел Вільямс і Хелен Ласічан в Луї Вітон. Увага на оці прекрасні штани Фаррела. Коли такі штани кльош знову війдуть в моду для чоловіків? Це так прекрасно. І здається, я знаю, який продукт зараз від Louis Vuitton буде просто бестселером. Це ось такі колготки. Але мені здається, що вигравати від цього будуть саме китайські фабрики, а не модні бренди. Адже ці китайські фабрики буквально сьогодні їм кидають виклик. Окремо хочу поговорити про костюм просто розкішної Тияни Тейлор. Мені здається, що цей костюм просто найкращий за цей вечір. Він сповнений сенсу, він просто в тематиці, в дусі цього вечора. Ну, я особисто вважаю її просто королевою цього вечора. Цей образ стилізувала Рут І. Карт, яка отримувала Оскар за дизайн костюмів з фільму «Чорна пантера». Цей бордовий ансамбль у стилі Zoot Suit надихається історичними образами і культурою Black Dandies. Довгий фрак, червоний оксамитовий жилет і піджак у тонку смужку. Тут є капелюх, федора із пір. На мантії написано «Rose in Harlem» по краю, що є назвою пісні виконавиці Таяни. Також вона мала скіпетр, і під капелюхом у неї дюра. І вона буквально розуміє, наскільки вона офігезно виглядає, і це видно по її обличчю.
До речі, також скіпетр мав і Калеб Маклахлін разом із рукавицями. Як пишуть, вони дивовижного кольору качиного яйця. Ну, цікавий колір, я такого ще не бачила. Також мені припав до душі ось цей костюм Джоді Тернер Сміт. Хтось каже, що це такий собі equestrian style, типу жокейка, а інші вважають, що це відсилка на історичний період Бель Епох. Тобто той період, коли Франція перебувала у війні з Прусією, ну і жінки приблизно ось таке і одягали. Цей костюм від Burberry. Подібним по вайбу, також через колір і текстуру, мені здається ось цей лук Burna Boy. Цей криваво-червоний костюм від Ozwald Boateng контрастує із дуже яскравою, прямо такою сонячною сорочкою. Здається, вона шовкова, ну дуже така блискуча текстура. І це виглядає дуже, дуже яскраво. І у мене просто немає інших слів. Хочу також навести для вас фотографії луків реальних денді, скажімо, із Конго. Саме вони є справжніми законодавцями денді моди в чорній культурі. І їхні луки – це те, що надихало дизайнерів цього вечора. Навіть ті самі циліндри, навіть ось такі накидки. Це все ви можете побачити на Met Gala. Свій дебют на Met Gala зробила також Джої Кінг. Це кастомний Miu Miu, і це так розкішно. Мені особисто нагадує це чомусь вайб Аліси в Зазеркаллі, ну або ж в Країні чудес. Тут є і візерунок у вигляді шахової дошки, і дзеркальця на костюмі. Дуже гламурно і дуже соковито. І вона, очевидно, розуміє, наскільки вона класно виглядає. І це дуже приємно. Ну і куди ж без Кім Кардашян? Не знаю чому, але я не бачила її в якихось там заголовках видань, типу на перших шпальтах. Цього не було. Мені довелося взагалі окремо шукати в гуглі, чи була вона взагалі на цьому заході. Вона одягла корсет і спідницю зі шкіри крокодила. Це Chrome Hearts. Її вже почали навіть порівнювати із чорним плащем або ж з ковбоєм. Також була сестра Кім Кендал Дженнер. Вона була в костюмі від британської дизайнерки Торі Шеджу. І цей костюм виглядав дуже строго. Багато хто писав, що вона не попала в тематику цього балу. Кайлі також була, вона демонструвала корсетну сукню від Ferragamo з такої, знаєте, піджаковської тканини, костюмної. Це було дуже влучно. Тімоті на Met Gala не прийшов. До речі, також там не було і Лілі Роуз Депп. Я шукала різні сайти, чи була Лілі, але, очевидно, її теж не було. Чому не було Тімоті і Лілі? Тут у мене є конспірологи, будь ласка, пишіть, що відбувається.
До речі, згодом Кайлі поділилася в сторіс, що її асистенти допомагали їй зняти це взуття від Ferragamo. Попередньо вони приклеїли його двостороннім скотчем. Взуття натерло та ще й прилипло, і вони дуже довго не могли його віддерти. В цей самий час Сабріна Карпентер розповідала, що у неї взуття дуже зручне, попри те, що виглядало воно як дуже болюче.
Цікавим також є образ Лала Ентоні, яка показала поєднання чоловічого і жіночого стилю. Цей образ є взагалі відтворенням дизайну 2020 року від Virgil Abloh для його колекції Off-White. Це було як поклоніння творчості покійного дизайнера, Художнього керівника бренду Louis Vuitton. Нещодавно, як ви знаєте, Кан'є Вест розповідав, що він ненавидить Вірджила, там матюкав його в Твіттері, а також він натякнув, що мав із ним статеві зносини, як і зі своїм кузеном, ну, загалом. Доджа Кет в Марк Джейкобс. Це, як на мене, просто приголомшливо, тому що образ дуже яскравий, особливо мені подобається її зачіска і макіяж. І силует плечей ось такий відсилає до гламуру пізніх 70-х, таких, знаєте, мультяшних, диско, кіношних, тобто те, як ми все це уявляємо. Особисто мені також нагадує стилістику гурту Boney M, але тоді це було дуже поширеною естетикою, це була естрада, тоді багато хто таке показував. Дуа Ліпа в Шанель, Емілі Вуд. Якщо ви пам'ятаєте, то нещодавно, там десь 2 тижні тому, SNL зробили пародійний ролик про Трампа, Путіна. Вони зробили типу White Lotus, White POTUS. POTUS – це President of the United States, це абревіатура. І вони тоді чомусь висміяли взагалі не потрібно Емілі Вуд. Типу, що вона вам зробила? Вона тоді дуже образилася, казала, що вона не очікувала такого від свого одного з улюблених шоу. І навіть були фотографії папараці, як вона плаче, тому що, можливо, вони там якось її натякнули, що в неї не такі зуби, і сфоткали в цей момент. І це було дуже сумно. Цей образ на Met Gala чомусь критикували, тому що нібито він є перевантаженим. Бо тут є і квіти, і шкарпетки, і половина сукні, половина смокінгу. Як на мене, виглядає доволі свіжо. Джіджі Хадід, на перший погляд, як багато хто може подумати, вона, типу, упустила суть, до чого взагалі вона тут це одягла. Але насправді не все так просто. Її розкішна сукня від Miu Miu є відсилкою до вбрання Джозефіни Бейкер, а дизайнеркою цієї сукні є Зельда Він Волдес, яка була культовою дизайнеркою золотої доби Голлівуду. Джіджі була без свого нового бойфренда Бредлі Купера. Як ви знаєте, на днях вони оголосили, що зустрічаються. Також мені дуже заходить образ Хантер Шафер. Камала Гарріс, але не на доріжці, а на якомусь там заході. Кажуть, що ось так вона одяглася. Також ми бачимо Лану Дель Рей у Валентино. Також ми бачимо Лану Дель Рей у Валентіно. Дуже вишукано, велюрово, голівудсько. І, будь ласка, подивіться, в неї в волосі прикраса алігатор. Данина її чоловіку алігаторному гіду. Холлі Беррі, Лакан Сміт. Вона виглядає класично. Класична Холлі Беррі, прекрасна. Найгіршими чомусь називають вбрання співачки Лорд, яка одягла ось такий мінімалістичний топ з оголеним животом, і чомусь вона зняла свій жакет і постійно позувала без нього. Можливо, їй було некомфортно або жарко. Також багато хто критикує Веру Вонг, дизайнерку, яка буцімто не потрапила взагалі, не попала в цю тематику, просто одяглась рандомно. Це питання дискусійне, звісно ж. Критикували також Сідні Свіні і Майлі Сайрус, бо вони не вгадали буцімто. Образи гарні, але тематика, не та. І Шакіра також багато кого здивувала, типу, Що взагалі це означало? Можливо, це якось пов'язано із давнім Голлівудом, можливо, якось по-іншому, може, ви десь щось бачили, ну я не знайшла взагалі сутності значення її костюма. Багато хто просто втрачав свідомість від образу Ніколь Кідман. І це реально круто. Мені воно більше нагадує якийсь New Look від Dior 50-х років, але загалом виглядає вона дуже і дуже голлівудсько. Чи має це щось до дендізму, я не знаю. Також не було Селени Гомес і Бенні Бланко. До речі, на днях з'явилися чутки, що Бенні Бланко, якого ми всі називали green flag ом, обожнювали, що буцімто він зрадив Селені із її подругою. Але це поки що лише чутки. Кеті Перрі, багато хто вважав, що вона також була на цьому балу, але її знову згенерували з допомогою ШІ. Ну і давайте ще трохи чоловічих луків. Зрештою, це саме про них переважно ця подія була. Льюіс Гамільтон. Дуже вишукано, Вельс Бонер. Джеремі Аллен Вайт, просто як норміс у костюмі трієчці від Луї Вітон. Мабуть, він привернув більше би уваги, якби вийшов у своїх фірмових трусах Келвін Кляйн. Репер Central Cee Жакмю. До речі, у одному із своїх треків він каже, що не одягає костюм, тому що йому не потрібен Met Gala. Але, як ми бачимо, ніколи не каже ніколи. Ендрю Скотт. Буквально костюм Джокера, ну або ж маски, але насправді це навпаки. Ці герої коміксів надихалися саме костюмами денді, яскравими костюмами американських денді. Тому попадання тут точне і це розкішно. Бад Банні у Прада з величезною сумкою, прям валізою фактично, з лілією на піджаку і оздоблених камінцями рукавицях. Андре 3K буквально несе рояль на спині. Його образ символізує виконання ним певних своїх пісень, там були цілі дослідження. Загалом це більше про нього. Також ми бачимо робочий комбінезон від Burberry і якийсь пакет. Едріан Броуді. Просто в костюмі Едріана Броуді. До речі, я все ще мрію, щоб він зіграв Снейпа. І саме тут він на нього чимось схожий цією своєю мантією. Стормзі у такому, знаєте, легко розстібнутому Том Форді виглядає просто шикарно і дуже навіть якось заманливо. Це зіграло. Реже Жан Пейдж в Бріоні і Так Гойер. Такий собі, знаєте, гетьман у червоних чоботях. Йому пасує. Джеф Гольдблум у Вельс Боне. Мене лякає Джеф, він ніби якийсь лиходій з реального життя. Якби він тебе не заговорив, я б злякалась, ну, втекла би. Але актор він реально класний. Що тут говорити? Джеремі О'Харіс. Єдиний лук у стилі реального денді, я б сказала, навіть лондонського денді, білошкірого, якогось аристократа. Виглядає дуже кінематографічно. Це порівнюють навіть із модою Бріджертонів, таким собі переосмисленням стилю епохи регентства. Леон Бріджес у розкішному смугастому костюмі, Ніколас Дейлі.
Matching рукавиці і туфлі. І від нього так і віє цією музикою і кіном 70-х. Це настільки надихаюче. Коли я бачу такий одяг, мені хочеться ремонту в стилі 70-х і жити взагалі в тій епосі. Джейден Сміт знову намагався нам щось сказати. Кейтранада мені нагадав співака Принца. Але ще більше мені нагадує Принца ось цей костюм Рауля Домінго. Така хустинка на шиї. Ідеальне афро від Коліна Кеперніка. І чомусь для чогось балонова курточка від його супутниці. Знаєте, там було просто море дуже нудних луків. Можливо, я когось там упустила, а можливо, хтось мені здався просто нудним. Зокрема, Том Форд, дизайнер, розумієте, він таке враження, що просто прийшов, одягнув перший костюм, що в нього був там під рукою, і так собі вийшов на Met Gala, одягнувши окуляри сонцезахисні. Так от, ось ці нудні, як на мене, костюми я навіть не оглядала. В коментарях ви вже напишете, що особисто вас дуже вразило. Сподіваюсь, вам цей огляд сподобався. Якщо цікавить, можу зробити ще огляди на Met Gala. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Чекаю ваших коментарів, подискутуємо, пообговорюємо цей захід. А що нам ще лишається робити для того, щоб відволіктися? Підписуйтесь, ставте лайки та переходьте, будь ласка, в мої Тредс, Інстаграм та Тікток.